Зелений.
Плескаймо!
Червоний. Жовтий. Зелений.
Плескаймо!
Червоний. А коли зелений і жовтий разом.
Допоможемо, плескаймо!
Ось так, молодці. І червоний.
Тихесенько.
Ну що, здається, полагодили.
Ха.
Телефончику, перевіряй кольори.
І так, червоний, жовтий,
Фішками, ось так.
зелений. Ой, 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 дякую вам, дітки. Полагодили ви мої ліхтарики. А зараз я повинен перевірити, як ви знаєте правила дорожнього руху. Відповісти на мої запитання. Тож, вам дорогу. Слухайте мої загадки уважно. Знає навіть і гусак, що таке дорожній.
Знак, правильно, молодці.
Правильно. Тротуари – це доріжки. Ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто.
Пішоходи, правильно, молодці.
Правильно. А ось оцю слухайте. Коник смугастий авто зупиняє і пішоходам дорогу звільняє.
Зебра, правильно, або пішохідний перехід.
Зебра, правильно. Ти рушай зі мною в ногу, перейдем удвох дорогу, під землею проведу, на той бік переведу.
Що це, малята?
Метро.
Ні, це підземний перехід.
Правильно. Молодці, малятка, допоможу вам дорогу до будиночку знайти. Анумо, придивіться уважно.
Ну.
Вовчик свої сліди залишив. По ним ви його і знайдете. А тепер бувайте! Ой!
Бувайте, Лафончику!
Бувайте, дуже здорово!
Дякуємо! Малята і справді слідів багато. Але які з них вовчика ви мені допоможете визначити? Гаразд. Тоді почнемо. От, чиї це сліди, малята? Ні, а давайте послухаємо загадку і ви все зрозумієте, гаразд? Довгі ноги, скік та скік, ми погнали, він утік. Це зайчик, правильно. Далі, а це чиє? Влітку наїдається, а взимку висипає. Правильно, це ведмідь, молодці. Наступні. Чиї це? Ні, я тепер... Дивний звірок, круглий, мов колобок, голки стирчать. Спробуй взяти. Їжачок, це сліди їжачка.
Який тільки що був.
А це чиє? Тепер... Фу, правильно, це білочка. Молодці. Так. Звірята рогаті та ще бородаті. Ходять пастись в лози, хто вгадайте? Кози. Молодці, це кози.
А це що? Лісом гасає, а вівчарів лякає. О, вовк! Ну що, по цій стежці підемо, так, Оля? Ходімо. Здається, прийшли.